Кайдашева сім'я – п'ята прем'єра сімдесят дев'ятого театрального сезону. У Закарпатському муздрамтеатрі анонсували сучасну версію повісті класика української літератури Івана Нечуя-Левицького.
Працюємо два місяці над цією постановкою. двадцять сьомого березня в Міжнародний день театру відбудеться прем'єра о вісімнадцятій нуль нуль на великій сцені нашого театру. Але хочу сказати, що о сімнадцятій тридцять у фоє театру на другому поверсі буде відкриття нашого театрального музею. Тому ми всіх запрошуємо.
Поставив виставу запрошений режисер Черкаського драматичного театру Станіслав Садаклієв. Знайомі герої та сцени оживуть у нових актуальних на сьогодні сенсах у сценічній версії Ігоря Білиця.
Це виграшний варіант саме сценічної версії цього класичного відомого матеріалу, який, до речі, є в шкільних, в шкільній програмі. От, ми хотіли показати це дійство сучасним, динамічним, не гублячи основи від Нечуя-Левицького. Я думаю, що всім буде цікаво.
Співпраця з черкаським режисером для колективу театру – новий досвід та можливість для переосмислення репертуару і пошуку нових форм взаємодії з публікою, кажуть актори.
Фантастичний режисер, цікава версія дуже. Я Кайдашевих сімей бачив багато і читав вже ж Нечуя Левицького, безумовно. Мені імпонує якраз і версія, яка є драматургічна, і імпонує версія постановника. Я думаю, що глядач знайде кожен себе у цій постановці. Це надзвичайно цікаво. Я, я сам себе відкриваю у цій постановці.
Перший такий цікавий досвід у сучасній класиці. І ця робота, вона дає можливість розвитку хорошого і розуміння, що не завжди класика буває такою, як ми її прийняли бачити на сцені. Тобто це сучасна класика, як глядач може і задуматись, і посміятися, і відволіктися від якихось буденності, і також може побачити якусь свою проблему, яка у нього є в житті.
Гралося по-своєму, хотілося додати щось цікавого, щось нового, особливо після виходу серіалу, де всі вже давно знають, всі добре знають ці клішовані образи. І я думаю, що ця постановка дуже сподобається глядачу через, в першу чергу, легкість. Все, навіть драматизм проходить дуже легко. Старалися, я думаю, всі зробити не типові, не серіальний е, образ. Тому приходьте, дивіться і насолоджуйтесь.
Трагікомедія розрахована на глядача будь-якого віку, адже у сюжеті конфлікти між поколіннями, непорозуміння, боротьба за життєвий простір, інші проблеми, які не втрачають і досі актуальності, а ще й подані крізь призму сучасного театрального мистецтва.